Доброго дня всім! Перед Великодніми святами вирішив записати коротеньке відео, як контролювати діабет під час свят. Що треба пам'ятати людям з цукровим діабетом? Подумайте про те, щоб включити більше у свій раціон некрохмалистих овочів, таких як зелені листові овочі, капуста будь-яка, огірки, помідори, перець, гриби, хто любить кабачки. Бо я, наприклад, чесно, кабачки люблю не дуже. А також білки та цільнозернові і корисні жири. Слідкуйте за розміром порцій, особливо тоді, коли балуєте себе великодніми ласощами. Споживайте менше продуктів з високим вмістом швидких вуглеводів, таких як цукерки, шоколад і десерти. Хорошою альтернативою може стати високоякісний темний шоколад з вмістом какао не менше 70%, свіжі ягоди та фрукти. Залишайтесь активними, включіть фізичну активність на святкування Великодня. Прогуляйтесь в парку, пограйте в рухливі ігри зі своїми друзями. Якщо маєте домашнього улюбленця, прекрасний спосіб знижити свій рівень цукру і доставити приємність собі і своєму улюбленцю. Але разом з тим уникайте великих скупчень, пам'ятайте, що маємо навіженого сусіда. Всіх вітаю з святом Великодня. Зустрінемось після свят. Якщо потребуєте консультації сімейного лікаря чи ендокринолога, звертайтесь у месенджер, Telegram чи Viber. Будьте здорові!